Андрюха, чого всі жінки хочуть собі багатого мужика? От скажи. Запитав мене якось мій дружбан, повернувшись з позиції. Відверто кажучи, він вжив трошки інше слово замість жінок, але в нас тут культурний простір, тож не будемо за ним повторювати. Я трошки розгубився від цього питання, але пометикував і запитую. Добре, кажу, от ти коли собі уявляєш свою майбутню дружину, ти ж також хочеш, щоб вона була вродлива, доглядала за собою, вміла готувати, правда? І він такий, ну так, правда. Отже, вимоги з твоєї сторони теж якісь є? Він такий, ну так, є вже ж. Я кажу, ну от з їхньої сторони теж є якісь вимоги, вони просто трішечки інакші. Логічно? Він такий, ну так, логічно. Кажу, тобто ситуація справедлива? Ну так, справедлива. Все, я зрозумів насправді, що я геть нічого не довів йому, та й собі врешті, але нагадав одну історію. Вона описана в книзі «69 невдалих побачень». Вона розповідає про одну мою знайому, яка спілкувалася через Тіндер з хлопцем. Вони домовилися про побачення. Вона його запитала, ким він працює. Він сказав, що він таксист. І у нього синій ланос. Ну і вона в чому була, там в якомусь спортивному костюмі, так до нього і вибігла. А виявилося, що пацанчик з приколом був, і у нього була нова беха, М-ка. Ну і він весь такий на заряді. Ось, і вона потім мені жалілася, ну, чи то ділилася, що це була помилка, і якби вона знала, вона б навела марафет, гарніше вдягнулася і спробувала показати кращу версію себе. Якісь внутрішні вимоги все-таки в нас є, навіть якщо ми прагнемо їх заховати або вдаємо, що це не так. І вже щоб геть бути відвертим, я пропускаю це крізь себе і розумію, що у різній компанії я старатимуся запропонувати трішечки різні версії себе. Бо як там би не було, геть позбутися соціальних масок в наш час доволі складно. Це можна або прийняти, або просто не думати про це. У мене все. Ось такі роздуми. Пишіть, що думаєте. Будемо шукати правду. <laughs>